Вітаю! На уроці української мови ми будемо вчитися писати маленьку букву Е. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі! Хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Починаємо наш урок із складового аукціону. Прочитайте перший склад. Ко. Придумайте слова, які починалися на склад ко. Назовіть ці слова. Коса, коза, корова. Чудово! Прочитаємо наступний склад. Ві. Придумайте слова, які починалися на склад Ві. Назовіть їх. Відро, вінок, вікно. Читаємо наступний склад. Ле. Придумайте слова, які починалися на склад Ле. Назовіть ці слова. Лебідь, лелека, лев. Прекрасна робота. Так як на уроці ми будемо з вами писати і уважно придивлятися, як правильно зобразити букву Е, тож виконаємо гімнастику для очей. Приготувалися? Починаємо.
Чудово! Спробуйте відгадати загадку. Має пащу грізну і зуби залізні. У землю вгризається, як називається? Це екскаватор. Давайте в слові знайдемо і назвемо всі звуки. Екскаватор. Називаємо перший звук Е, далі К, наступний С, далі К, потім А, В, А, Т, О, Р. Яким звуком починається слово екскаватор? Звуком Е. Це який звук? Е – звук голосний. В слові екскаватор Е стоїть на початку слова. Відгадали, що за техніка зображена на слайді? Так, це екскаватор. Приготуйте зараз свої руки, ліву і праву ручку покладіть на стіл. Уявіть, що перед вами фортепіано. Піднімаємо пальчики, ніби граючи на клавішах цього музичного інструменту. Піднімаємо і по черзі опускаємо пальчики вниз. Потім знову по черзі піднімаємо і опускаємо пальчики до столу. Виконали вправу? Тож давайте з вами подивимося, що це за буква Е. Це петлеподібна буква. Починаємо писати ми нижче серединки рядочка. Потім плавно ведемо праворуч і проводимо заокруглення, коли доходимо до верхньої лінії рядочка. Опускаємося до нижньої лінії рядка, описуючи півовал, доходимо, заокруглюємо в праву сторону. І з цією літерою Е ми будемо сьогодні вчитися писати з вами буквосполучення і слова. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте потренуємося написати цю букву в повітрі. Підніміть ручки свої, поставте в повітрі крапочку. Це початок нашої букви Е. Рухаємося повільно вгору і праворуч.
Піднялися, заокругляємо ліворуч, опускаємося вниз, дійшли донизу, заокруглили праворуч і піднялися. Молодці. Напишемо цю букву під рахунок. На рахунок І рухаємося вбік і вгору. На рахунок раз заокруглюємо, опускаємося. На рахунок І заокруглюємо і на рахунок два піднімаємося. Запишемо ще раз підрахунок. І раз, і два. Чудово! Тисніть паузу, потренуйтеся написати літеру Е в повітрі. А зараз ми з вами познайомимося, як ми будемо поєднувати цю букву з іншими буквами. Прочитаємо склад, який ви бачите перед собою. Л. Подивіться, цей склад складається із букви Е і букви Л. Написавши букву Е, не відриваючи руки, ми рухаємося вниз до нижньої лінії рядочка, заокругляємо і починаємо писати літеру Л. Це нижнє поєднання. Читаємо наступний склад. Ек. Зверніть увагу, написавши букву Е, ми не зупиняємося і піднімаємось зразу до верхньої лінії рядка. Звідти починаємо писати букву К. Проводимо пряму похилу лінію і дописуємо елементи букви К. Це верхнє поєднання. Читаємо наступний склад. В. Ми пишемо літеру В, починаючи із верхньої лінії рядочка, рухаємось вгору, заокруглюємо вліворуч, опускаємося вниз, заокруглюємо овал, потім знизу починаємо вести в праву сторону пряму похилу лінію, яка поступово переходить в букву Е. Це нижнє поєднання. Наступний склад Не. Ми пишемо літеру Н, не відриваючи руки, зразу рухаємося до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч, опускаємося і дописуємо літеру Е.
Наступний склад С. Ми пишемо літеру М, не відриваючи руки, рухаємось вгору і починаємо писати букву С. М. Ви бачите нижнє поєднання двох букв. Написавши букву Е, не відриваючи руки, ми рухаємось на нижню лінію рядочка, заокруглюючи, піднімаємося вгору, починаємо писати букву М. Прочитаємо слово. Весло. Склад В ви знаєте, як писати. Пишемо літеру В, знизу починаємо вести пряму лінію, заокруглюємо ліворуч і пишемо букву Е. Від букви Е зразу піднімаємося вгору і починаємо писати букву С. Написали, не відриваючи руки, починаємо писати літеру Л. Закінчуючи писати букву Л, не відриваючи руки, можна рухатися вниз для написання овалу букви О. Наступне слово читаємо Семен. Семен. Зверніть увагу, що слово пишеться з великої букви, тому що це чоловіче ім'я. Ми пишемо літеру С велику, не відриваючи руки, рухаємось зразу до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч, пишемо півовал букви М. Не відриваючи руки, починаємо рухатися вниз, щоб написати літеру М. Не відриваючи руки від букви М, рухаємося зразу вгору до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо і записуємо букву М. Потім, знову не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядка, проводимо пряму похилу лінію і дописуємо елементи букви Н. Приготуйтеся, прослідкуйте за лебедем, виконуючи вправу для очей.
Молодці! Знайдіть свій робочий зошит або приготуйте аркуш паперу в косу лінію. Відступіть два рядочки. Ми вчимося писати букву Е. На першому рядочку пропишемо саме цю букву. Ми починаємо писати дещо нижче серединки рядочка. Ведемо навскоси вправо пряму похилу лінію, доходячи до верхньої лінії рядка, заокруглюємо ліворуч і ніби пишемо букву С. Пропишіть букву М до кінця рядочка. Тисніть на паузу, зупиняйте відео, але виконуйте роботу свою чисто і охайно. Дотримуйтесь приблизно однакової відстані між буквами. На наступному рядочку ми з вами запишемо поєднання склади Л, Ек. Обов'язково дотримуйтесь правильного поєднання літер. Пропишіть чотири-п'ять складів Л, а потім чотири-п'ять складів Ек. Намагайтеся не звужувати і не розтягувати букви в складах. На третьому рядочку ми запишемо склади В, Н. Не забувайте, від букви В ми проводимо зразу знизу пряму похилу лінію і рухаємось до верхньої лінії рядочка. Потім заокруглюємо ліворуч і дописуємо букву Е. Пропишіть чотири-п'ять складів В і таку ж кількість склад, складу Н. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home?
Відпочили? Продовжуємо працювати. Прочитаємо склад С, М. Пишемо склад С. Пишемо літеру Е, відриваємо руку і поруч приєднуємо літеру С. Під час написання складу М ми пишемо літеру М і знизу приєднуємо літеру М. Пропишіть чотири-п'ять разів склад С і теж чотири-п'ять разів склад М. На наступному рядочку пропишемо слово весло. Правильно поєднуйте літери, дотримуйтесь відстані між словами, букви пишіть із нахилом, який показує вам похила лінія. На наступному рядочку запишемо ім'я Семен. Не забувайте правильно поєднувати букви, і кожне слово ми пишемо з великої літери, тому що це ім'я. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Назвемо букви, які записані біля кожного дерева. С, О, С, Н, А. Поєднайте ці літери в слово.
Так, це сосна. Наступне, будь ласка, називаємо літери А, О, С, И, К. Це дерево осика. Чудово! Назвемо літери біля наступного дерева. Л, К, Н, Е. Це дерево клен. В якому із цих дерев є буква Е? Сосна, осика, клен. То в назві якого дерева є буква Е? Так, це клен. Чудово! Сьогодні ми з вами продовжуємо співставляти друковані і письмові літери. На новому рядочку ми запишемо з вами слова. Ви бачите перед собою слова, записані друкованими буквами. Ваше завдання – записати в зошит письмовими буквами, правильно поєднуючи літери між собою. Прочитаємо слова. Лев, село, овес, осел. Чудово! Починаємо писати з великої літери. Запишете слово лев, відступіть праворуч, поставте крапочку і вниз опустіть хвостик. Це кома. Потім відступайте від коми і пишете наступне слово село. І теж ставите кому. Після останнього слова осел ставимо крапочку. Тисніть на паузу, запишіть ці слова. На другому рядочку спишіть речення. Давайте прочитаємо його. Оленко, он веселий.
Оленко, он веселка. Починаємо речення писати з великої букви. Після слова Оленко ставимо кому, а після слова веселка знак оклику. На третьому рядочку запишемо речення, замінюючи малюнок словом. Що це зображено? Акула. Тому ви пишете акула в океані. Акула в океані. Натисніть паузу, запишіть слова і речення в свій зошит. Давайте зараз перевіримо, чи правильно ви записали всі слова і речення. Саме так ви повинні були надрукувати, написати в своєму зошиті. Списуємо слова лев, село, овес, осел. Речення Оленко, он веселка. Речення акула в океані. А зараз час диктанту. На новому рядочку поставте крапочку. Запишемо всі вивчені нами букви. Записуємо парами велика і маленька літера. Готові? Слухаємо і записуємо. А велика, А маленька, И велика, И маленька, І велика, І маленька, О велика, О маленька, У велика, У маленька. Перевірте букви. А, И, І, О, У. Чудово! На наступному рядочку продовжимо писати вивчені літери. Готові? В велика, В маленька, К велика, К маленька, Л велика, Л маленька, М велика, М маленька, Н велика, Н маленька, С велика, С маленька. Перевірте, чи так ви записали букви. Наш урок завершено. Оцініть свою роботу на уроці. Сподіваюся, що ви всі працювали добре. Хоч, можливо, й допускали кілька помилок, але це не так страшно. Всі завдання вам обов'язково стануть під силу. Я бажаю вам успішного навчання, легкого, цікавого, а я прощаюся з вами. До побачення!